За кількістю, якістю та розмаїттям продукції Новоград-Волинський Церсаніт впевнено увійшов на ринок України, Росії, Казахстану і навіть Білорусі, що має свої не менш потужні профільні виробництва. Інші підприємства під цією маркою, що працюють у Польщі та Німеччині, вже давно завоювали своє місце серед світових брендів. Виробництво якісної сантехніки та облицювальної плитки в Україні дало змогу інвесторам задовольнити потреби східного споживача і стати серйозним конкурентом підприємствам схожого профілю.
Мы уже работаем пять годов. Фабрика работает с полной мощностью. Мы делаем здесь сантехнику и, и, и плитку. Продаем в, в Украине, в России, Молдавии, Казахстане и на Беларуси. Мы довольны с работы на Украине.
За економічними дослідами іноземних компаній ринок України стає дедалі привабливішим, а економічні умови покращуються. Головне, взаємовигода від співробітництва влаштовує обидві сторони, тому ввозити і вкладати кошти в Україні – справа перспективна.
В чем взаимная выгода? Но мы, мы зарабатываем деньги. Как можно сказать, TSERSANIT зарабатывает деньги? У людей есть работа, место працы, працы, они получают э, зарплату нормально, терминово, э, без никаких проблем. Э, можно сказать, что для них это удобно и социально безпечно. Мы все налоги платим в термине.
Окрім ринкової привабливості, іноземці досить оптимістично сприймають і політичну стабілізацію українського суспільства. Кажуть, що сьогоднішня влада лише сприяє їх починанням.